Усім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде маленьке прочитане, а, така малесенька книжечка дві тисячі п'ятого року видавництва на українській мові а, О Ю Демченко «Шукаю друзів». Історія розповідає нам про оленятко, якому було а, жити на світі самому а, сумно, і йому мама порекомендувала піти в ліс і знайти собі друзів. А, так ти будеш щасливий. От воно вирушає, там знаходить е, пташенятко, яке впало з гнізда, і допомагає йому повернутися в гніздо. Далі знаходить е, лисенятко, на яке, е, точніше, зайченятко, на яке напало лисенятко, проганяє лисенятко, тим самим допомагаючи зайченятові. Далі він знаходить медвежа, яке потрапило в капкан, допомагає йому вибратися, а, і відправляється далі. Після чого повертається додому сумний, адже він так і не знайшов друзів. Але тут приходять зайченятко, а, пташенятко і медвежатко, і вони кажуть: ти нам допоміг, і ми тепер будемо твоїми друзями. А, ми тебе сильно любимо. А, на цьому кінець історії. Взагалі мила, гарна історія, типу про дружбу, типу про те, що будьте хорошими людьми, допомагайте людям, і звичайно, що люди будуть вас любити і е, хотіти з вами дружити. Але не так то було, як то здається. Взагалі мені книжечка дуже страшно не сподобалася, оскільки е, головна суть – це будьте корисними людям. Якщо люди зможуть скористатися вашою добротою, то вони захочуть бути е, з вами друзями, бути поруч з вами, щоб е, і надалі користатися вашою добротою. Чесно, це мала би бути гарна, гарна, мила історія, але чомусь вона такою не є. Мені вона дуже не сподобалася і мене вона дуже розчарувала. Тож, е, якось так. Сподіваємося, що більше таких поганих історій дитячих нам не потрапиться. Але, на жаль, їх є багато. Тож, поки що буду з вами прощатись, залишайтесь на каналі, бувайте, до зустрічі!